Дрогобицький латиномовний поет початку сімнадцятого століття Захарія Пекаревич, очевидно, був поляком чи, може, спольщеним українцем, який видав цілу латиномовну книжку з одами. Присвячено це було Дрогобицькому старості Михайлу Даниловичу і там інші зворотні речі і так далі. Вже у, у, у віснику музею Дрогобичина в другому томі вийшла моя, з моєю донькою, бо вона латиністка, вийшла стаття про це, можна прочитати е, і так далі. Але, колеги, заповнивши цю лакуну, так, я сподівався, що, е, і, що треба працювати, щоб шукати і інше незнане. Бо якось так виходило, і я починав е, тоді говорити про те, що, е, напевно, однією з найкращих праць з е, літературного краєзнавства є праця Михайла Йосиповича Шалати, яка була опублікована в кількох, я би сказав, виданнях і в кількох, можливо, в кількох версіях, да, під назвою «Літературна карта Дрогобичини». І що ми мали перед тим? Ми мали перед тим в п'ятнадцятому столітті Юрія Дрогобича, вихідця з Дрогобича, але який тут не жив і не працював. Потім, коли в дві тисячі дев'ятому році ми видали нарис історії Дрогобича, я там подав нарис про дрогобичана на шістнадцяте століття, вже чисто поляка Мартина Лятерну, який, ми не знаємо, чи Юрій Дрогобич потім, е, вже будучи в Італії, а потім знову в Кракові, так, чи він приїжджав сюди на батьківщину, джерел там нема. А Мартин Лятерна приїжджав, і це віднотовано в джерелах, і лятерни були, цей рід є у Дрогобичі, так? І, а потім що далі, так? За літературною картою Дрогобичини, а далі на території Дрогобичини були письменники, звичайно, але не в Дрогобичі. А далі зразу йде дев'ятнадцяте століття, так? І от для сімнадцятого століття віднайшовся е, Пекаревич. Друзі, залишалася лакуна в вісімнадцятому столітті. І от вийшло так, що на зламі двадцятих-тридцятих років вісімнадцятого століття е, наше місто було Магдебурзьким, писалися актові книги міські, так, писарем актових військово-лавничих, війтівсько-лавничих книг нашого міста був українець Михайло Кобрин, який ретельно виконував свою роботу, писав акти, записував, це переважно були судові акти, позови, вироки суду і інші властиві для тієї доби документи, бо на той час е, ці міські органи влади виконували е, і судові, і нотаріальні функції. Однак деколи ці писарі відходили від своїх обов'язків і дозволяли собі в актові книги щось туди вписати або намалювати. Я свого часу в нашому збірнику публікував, як в цих же книгах, але пізнішого часу, з другої половини вісімнадцятого століття, писар намалював гербові знаки Дрогобича. Вони в кольорі є вже опубліковані і так далі.
Так ось, у книзі актів під тисяча сімсот тридцятим роком Михайло Кобрин розмістив вірш, який він присвятив Дрогобицькому війтові Францішкові Ендричкові, який був у нього безпосереднім його начальником і відповідав за порядок у місті. Е, і е, оч, очевидно, що він таку допустив, я би це назвав таку, таку фривольність, але може не був за це покараний. Але думаю, що війт його не покарав, не, не покарав, бо ви зараз зрозумієте чому. Акти велися переважно у той час вже майже без винятку польською мовою, то вірш теж був написаний цією мовою. І цей польськомовний вірш Кобрина, присвячений Війтові, так, я попросив, прекрасний філолог Віра Маньок перетлумачила українською мовою, і я прошу його прочитати студентку другого курсу історичного факультету, члену нашого осередка і громадську активістку Олю Клису. Будь ласка.
Слава суддів не минає, і праведність їх навіки не згасає. Яку би з очей статуя віщала, нехай бо щосили її прославляє. Честю й хвалою себе потішають, країну повсюдну свою величають. Більшу незмірно за сарматське поле, породиться в суддях чеснота їх ролі. Бо ж праведність творять їх славні акти, в них запишуть вічні з нею пакти. Як робиться почесно знаменитий тутешній війт, Андричко нас Францішек, що чинить владу в Дрогобичі місті судів справедливих чесності вісті. У ній сентименти свої він віщує і праведні акти їй дедикує. За це ім'я його вічності актах увічненим стане правдивости фактом. Отож прихильності просим у неба для дому Андричків у всіх їх потребах. Щастя, фортуни, повсюдних гонорів, здоров'я бадьорости, зваби Пандори. Фортуни коло золоте хай ся котить, з Андричків дому хай воно не збочить. Хай допоможе крес родючим літом, і акти праведні ширяться світом. Свавільна парка золотої нитки життя не обірве, хай цього зичить.
Дякуємо. Писався слуга учтивий, ну, польською мовою, Міхал Кобрин, Дрогобицький присяжний писар. Друзі, у мене вже зібраний матеріал. По-перше, великий матеріал про родину Кобринів або Кобриновичів. І мало хто сьогодні в Дрогобичі є, мені здається, Кобрини, Романе, є, і нема, напевно, правда? Присутні, напевно, нема? Так, але це одна з найдавніших дрогобицьких родин, яка в мене документується із сімнадцятого століття, за сто років приблизно до того, коли один з Кобринів...
Із тої, із тої родини походить парох церкви Святого Юра.
О, прекрасно, так. Да, і так, так, що я про це в своїх працях писав, про цих парохів, Кобрина.
Вони були вдалими ремісниками, заможними, а потім на початку вісімнадцятого століття, я так вважаю, що їм їхня заможність дозволила майже привласнити собі церкву Святого Юра з її доходами. Розумієте? І от був потім священич, священичий рід, але часто і, і церква від священника до сина передавалася фактично у спадок. Парохія, так? Але якщо священник мав кількох синів, то виникає питання кому. І от очевидно, що його батько Михайло Кобрина мав кількох синів, і, е, і е, віддавали вони їх десь, мали змогу віддавати на навчання, звичайно, не в Дрогобичі, в Дрогобичі високої освіти не давали. І е, один з них вивчився і е, е, мав цю посаду. Е, вірогідні роки, да, і про е, Віта Ендричка я теж е, певний матеріал зібрав, е, це оприлюднювати не буду, але от якщо говорити про вірогідні роки життя цього Михайла Кобрина, це від початку, очевидно, століття до початку шістдесятих років вісімнадцятого століття, і це виглядає цілком реалістично. Далі, е, читаючи цей вірш, що сьогодні ви його вперше, він сьогодні вперше був оприлюднений, так, е, напрошується висновок про, напевно, досить високий, як на той час, освітньо-культурний рівень Михайла Кобрина. Е, він був писарем, це вже була нерядова людина, грамотна і так далі, а виявляється, що ще був поетом. Е, згідно з жанром панегірика, а це панегірик, автор прославляє Віта, е, так і про цю особу відомо. Далі, е, і ми тут маємо е, е, так, е, е, таких, я би сказав, е, місцевих героїв, які заслуговували такого вісімнадцятого століття, такого уславлення. От ми, ми знали про священників, особливо такого, як Василя Глібкевича, можливо, чи Стефана Кобрина в церкві Юра, Глібкевич у Воздвиженській церкві, так?
І Глібкевич був одружений з донькою Війта.
Так, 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 це все, цей матеріал є зібраний, він у деяких публікаціях вже ці, це дружина його була Тереза. І от, представляючи на суд читачів вірш Михайла Кобрина, я, звичайно, залишаю на боці його аналіз як художнього твору. Я попрошу когось, знавців поетики, про це написати якийсь аналіз, такий літературно, можливо, критичний навіть і так далі. Так? Але щось я, як історик, можу сказати. Тут ми бачимо, що автор в панегіричній формі представляє війта, який чинить владу в Дрогобичі місті, тобто і вершить е, чесний суд, і уписує свої вироки, так, до актів, які він називає, автор вірша називає праведними актами, і дедикує. І за це він мав би бути прославленим у віках. Я, мені здається, що щодо суду, то кращу характеристику придумати тяжко. Так? І я не думаю, що багато сучасних суддів дочекаються від народу такої оцінки.
Ще одна рефлексія стосується вживання у цьому вірші античних образів алюзій. Слава судів Греції, статуя, яка без очей віщувала справедливий суд, зваби Пандори, парка золотої нитки. І ті знання, які мав писар, очевидно, були здобуті не у прицерковній парафіяльній чи братській школі, де навчали тільки читанню, умінню читати, трошки арифметики, і головне, щоб вони вивчили «Отче наш» і Божий спів. І вони могли співати. Вчили по псалтирях, там, по таких книгах. Значить, це, щоб, щоб, щоб ввести у вірш такі е, класичні, я би, з класичної філології образи, так, то треба було щось інше закінчити поезію. І, очевидно, е, у п'ятнадцятому столітті ж е, акти е, і в шістнадцятому Дрогобича вели е, випускники е, Краківського університету, Ягеллонського університету, Краківської академії. Це висока була найвища освіта на той час. І, очевидно, він таким був. Отже, я підсумовуючи кажу, що заповнюється ще одна лакуна в історії міської культури. Отже, ми маємо і поета, поки що єдиного вісімнадцятого століття, тому літературна карта Дрогобичини професора Михайла Шалати, він започаткував цю карту, поступово заповнюється новими іменами. Я думаю, що він на тому світі тішиться з того, що ми пам'ятаємо його праці і продовжуємо те, що він тут заклав. І друге, це вже буде коротше, абсолютно так. Я е, описував е, е, у, у, у наших виданнях дрогобицьких, особливо в Дрогобицькому краєзнавчому збірнику, різні рукописні книги з Дрогобича і так далі. Свого часу я писав пом'яник Воздвиженської церкви, який зберігається у нас у музеї тут, в фондах музею. І е, він відомий був, бо він був відданий колись на реставрацію до Києва і так далі. От. Але мені чомусь, де під ту пору, у нашому, в наших фондах не сказали про те, що з цієї церкви там є ще один пом'яник. І я його недавно відфотографував і описав. Він датується тисяча сімсот сімдесят п'ятим — тисяча вісімсот двадцять третім роком. Я його ретельно вивчив уже, так? І в мене спочатку було одне питання виникло. А на що в церкві, вибачте, до холєри аж два пом'яники ловили? Що їм мало одного було? А тут, по-перше, що виходить? Що попередній пом'яник Василя Глібкевича закінчився з його смертю на початку сімдесятих років. Далі, там той пом'яник, я його ретельно описав, так, він є унікальним для Дрогобича, бо там повно записів є ще і сімнадцятого століття. Глібкевич це вісімнадцяте століття, він вів цей пом'яник як священник. Але там в Воздвиженській церкві були особливі стосунки із братством священників, братством і громадою. Якщо в церкві Юра Е, до пори до часу там був порядок, і там е, священники, принаймні до початку вісімнадцятого століття, рахувалися із громадою, і з братством. І там склалася така ситуація, коли в тисяча шістсот вісімдесятому році в церкві Юра помер останній із роду Терлецьких, то він передався церковному братству, громаді. І був невеличкий період, коли там були виборні, їх щороку могли міняти братські священники. Допоки не прийшов Кобрин і не придбав фактично цю церкву із її маєтками. Розумієте? А е, за актовими різними джерелами ми знаємо, що в Воздвиженській церкві було не так. Розумієте? Там е, церковне братство не мало таких е, демократичних літургійних засад. Там священники твердо все тримали в руках, розумієте? І це дійшло аж до Глібкевича, до Глібкевича, потім і зі смертю закінчилося, і після його смерті, як виглядає, церковне братство взяло владу в свої руки і почало вести інший пом'яник, який продовжували вони до вісімсот двадцять третього року. Ось дуже цікаві записи, дуже і, і, імена цікаві. Я думаю, що і один матеріал, і другий я опублікую десь чи у віснику, чи в садибі Івана Франка, чи в музейному віснику, віддам це до друку. І тому, друзі, ми ці лакуни поступово будемо заповнювати. І я вважаю, що це правильно сьогодні було поставлено питання, що ми маємо тримати і такий гуманітарний, історичний наш фронт. Не здаватися, працювати на громаду, заповнювати ці лакуни, от, і показувати у всій повноті багатство нашого життя, багатство нашого минулого. Ось, і, ну, і для Дрогобича найважливіше, звичайно, є наша українська національна традиція. Дякую.